Друзі, мої вітання. Я не знаю, коли саме будете ви дивитись дане відео, але зараз у нас знову відключення світла, і саме для таких ситуацій я замовив цей інвертор Totaliken тисяча шістсот ват. Замовляв я його на AliExpress, прийшов він, до речі, дуже швидко, всього за дев'ять днів. Розпаковка. В коробці маємо проводи для підключення до акумулятора, провід для прикурювача в авто і, звісно, сам інвертор. Одразу уточню, надпис тисяча шістсот ват – це лише пікова потужність. Буквально на секунду, ну максимум дві. Реальна робоча потужність даного пристрою до п'ятисот ват, але навіть більшість користувачів радять не перевищувати чотириста ват. От саме тоді пристрій буде працювати довго і стабільно. Про шум. У старіших версіях цього самого інвертора вентилятор працював постійно і гудів навіть без навантаження. Але в новій моделі китайці виправили дану ситуацію, тепер вентилятор запускається лише за температурою. Я перевірив, телевізор споживає мій близько п'ятдесят ват, три години роботи, вентилятор навіть не вмикався. Корпус теплий. Рекомендую ставити інвертор на тверду поверхню, щоб не перегрівався і, не дай Боже, нічого не поплавив. Індикатори. Є вольтметр, але він показує з похибкою. Наприклад, на акумуляторі ми бачимо одні цифри, а інвертор показує зовсім інші. Також є кнопка увімкнення і два діоди. Зелений – робота, червоний – перевантаження. Якщо горить червоний, інвертор пішов у захист. І це добре. Нові моделі мають обмеження, щоб ви випадково не спалили пристрій. Розетка. На виході у нас універсальна розетка, але, чесно кажучи, гульня страшна. Товста вилка ще тримається, а тонка бовтається. Якщо буде можливість, купуйте обов'язково з європейською розеткою. Тестування. На холостому ходу інвертор бере один ампер, тобто приблизно дванадцять ват. Це нормально для такого пристрою. Коли телевізор у мене брав п'ятдесят ват, інвертор споживав з акума близько шість ампер, сімдесят два вати. Тобто ка ка де тут десь приблизно сімдесят відсотків, а не заявлені дев'яносто відсотків. Але треба врахувати, що один ампер – це просто споживання самого пристрою. Тому реальний ка ка де трохи кращий. І ще один момент. Чим більше навантаження, тим краще ка ка де. На потужності триста-чотириста ват може бути справді близько дев'яноста відсотків ка ка де. Кабелі. Окремий мінус. Якість дротів – це просто жах. У мене зламався кабель в перший же день, тому краще замініть їх на нормальні товсті проводи, і втрати потужності, до речі, теж зменшаться. Давайте, друзі, підбивати підсумки. Висновок. Чи задоволений я даною покупкою? Так, на всі сто відсотків. Я отримав саме те, на що я розраховував. Для телевізора, зарядки, освітлення чи блендера ідеальний варіант. Працює тихо, не гріється, не пищить, як старі упси, до речі. Моя порада – брати інвертор із запасом по потужності. Якщо вам потрібно, наприклад, сімсот ват, беріть хоча б на тисячу. Ваш спокій і ваші гроші того варті. Дякую, друзі, що подивились дане відео. Якщо було корисне, поставте, будь ласка, лайк, підписка і до зустрічі у наступних відео.